Всім доброго вечора. Вирішив зняти невеличке відео про підготовку свиноматки до майбутнього опоросу. Якщо ж, дай Боже, все нормально, підтверджується. Ну, тут наче підтверджується. Видно, що тут все є, животик, так сказати. Спинка провисла, груди одубила, вим'я своє. Ну, будемо спостерігати. Але е, перед, перед тим, щоб просто поспостерігати, потрібно трішки і підготовити місце для прийому і народження малечі. Перш за все, ми з- з- почистили. Тут так собі, ну, не дуже було чисто. Накидали тирси, встановили лампочку. Да, зараз по поводу <laughs> лампочок це взагалі можна ціле відео зняти, їхній і огляд, і ну, це просто шедевр, це просто, я не знаю. За якість взагалі ніхто не хоче відповідати. Одна лампочка може погоріти два-три дня, інша місяць, друга тиждень, друга місяць. Ну просто, <clears throat> наче береш одні ті с- од, од, лампочки одного і того самого производителя, ну а в нас капець, коротше. Ну нічого, це таке. Перше. Посипав я тирси, встановив лампочку за два-три дня до опоросу. Приблизно я десь підсчит по моїх підрахунках, ця свиноматка повинна наводити е, першого або другого лютого. Ну, як завжди, там плюс-мінус, там десь туди-сюди. Не без того, що якийсь збой в неї відбудеться. Зараз зайдемо до неї трошки. Подвинься. Давай, давай. Подвинься. Бачите, вона така вже. Це вона у нас другий раз буде наводити. Перший раз в неї вийшов <clears throat> опорос не дуже гарний. Тоді ці, е, вона була заражена чи інфікована, не знаю, як там правильно говорити, паровірусною хворобою, інфекцією. Ми тоді ми її провакцинували тиждень після опоросу. Тоді ще раз ми її і будемо дивитися, що вона і як вона. Дивіться, таке вим'я вже. Ну, молока ще немає, бачите так. Зараз попробуємо її вложити. Іди лягай, іди, іди. Не знаю, що вийде, ну вона у нас така вже баришня приучена до цього. Трохи неудобно і знімати, і чухати одночасно. Давай, лягай, лягай. Лягай, кицюня, лягай, лягай. Давай, отак, дивіться, бачите.
Ага. Б'ються. То, в принципі, подивимося, як цей опорос пройде в неї. Тоді ми їй, я їй допомагав розпороситися. Для мене це також основна задача, це щоб свиноматка залишилась жива. Ми її врятували, провакцинували. Ну, подивимося. Наче б'ються, ну подивимося, я ж кажу. І якраз провіримо, чи дійсно е, інф, е, вакцина Ерісен Парво допомагає при таких ситуаціях. Ну, тоді два, пор... два, два поросят ще вижило. Це вони там в тій клітці, там, де їх багатенько бігає. Така вона баришня, бачите, лягла, вже готова наче. Ну, але будемо чекати. Їй ще ранувато. Вже як молоко побіжить, тоді вже. То вже інший етап буде. Бачите, поїлочка, все працює. Все зручно. Поїлка дуже удобно. Зручні такі поїлочки, вони і для малих, і для мамок. Дуже зручно для використання, адже е, адже вода повинна бути з першого дня народження. Тільки вони на-, на-, народилися, водичка вже повинна бути. А, ще в нас ця. Ну це у нас трохи пізніше. Це десь вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, там двадцятого лютого. Ну, будемо дивитися, вона така красунька наша стоїть, чи сидить, точніше. Цікава. Бачите, ці вже смокчать, дубасять. Жалко, двойку відійшло. Ну нічого, будемо дивитися, що в нас далі. Скільки ми зможемо відлучити, при якій вазі. Ну, будемо надіятися на краще. Погано, що три, три, три дівчинки тільки. Я хотів щось відібрати, як то кажуть, це типа ж F-ка получилась. Тому що вона ландрас, покрили ми йоркширом. Хотіли щось відібрати і хочемо щось відібрати, може щось і получиться відібрати на ремок. Ну, а там буде видно. Бачите, який жебжик. Предстарт стоїть обов'язково. Цицьку смокчуть. Дай Боже, щоб росли. І все в них було добре з їхніми животиками. Але ми не забуваємо, якщо що, зразу бачимо понос, діарею чи ще якісь кишкові розлади, проколюємо енрофлоксацин п'ятдесят. Згідно інструкції, ну це при, при їхній вазі там нуль два, нуль три, плюс-мінус.
Ну нічого, дай Боже, все нормально, та й порядок буде з ними. Ця у нас красунька, ждемо ми восьме лютого, дев'яте, десяте, щоб підтвердити, чи дійсно спарували, чи дійсно покрили свиноматку, і будемо ждати теж ремка, що з неї вийде. Ну, будемо надіятися, як завжди, на краще. Тому що я хочу ще сказати по поводу тієї свиноматки, яка повинна на днях пороситися. Потрібно давати їм шанс. Опять же ж таки, якби ми того разу та вчасно її провакцинували Ерісен Парво, то не було б невдалого опороса. А якби е, був вдалий опорос, то не прийшлось би нам, в свою чергу, купляти в когось поросят для того, щоб їх відгодовувати. Тобто, е, що я хочу сказати цим? Що не потрібно шукати когось винним. Ви винуваті тут, в тому даній ситуації. Я особисто винуватий в тому, що я не зробив нічого для того, щоб її уберегти від цієї інфекції. Тобто я її просто банально не провакцинував. Да, вакцина ця не дешева, і при тому, що тобто ви її купите, воно там, ви як відкриєте флакон, вони там пару годин е- годна ця інфекція, ну, е- вакцина. Остальне там прийдеться викидати, бачила, аж підкидає, як надоїло їй вже кормить, ух ти, звірюка. То ця вакцина вже все, портиться і вона непридатна до використання. Оце в цьому, звісно, її проблема. І продають їх теж, їх там десять доз, це там вісімсот шість гривень, там доставка. То, в принципі, ну, майже дев'ятсот гривень, там вже, грубо говоря, а зараз, я думаю, вже, мабуть, і тисяча. Ну, це теж ждемо зараз оця у нас опоросилась. Дивимося, як та опороситься, тоді наш Макстер. І ми всі їх хоча б, ну, хоча б на троїх уже купить, провакцинувати. Дану вакцину Ерісен Парво можна е, колоти в той момент, коли е, свиноматка, ну, виношує. Да? Тобто нема нічого тут. Нормально, бачите, які живчики наче. Ну, подивимося, будемо, дай Бог, все нормально, та щось відлучимо, відберемо, щось откормимо, заріжемо, продамо. Тому вакцинуйте, проводьте всі профілактичні заходи. Бачите, вже щось биться надумали. Такі вони цікаві. Якось так. А тому ще раз наголошуємо про саме основне. Бачимо, що ось-ось правила, як би мовити, підготовки до опоросу, да, за два-три дні, ну навіть за чотири. Зменшуємо за пару днів, за два-три дня дозу, е- норму е- корму. Десь, ну, у мене вони на нормі десь два з половиною три, два, два з половиною, три кілограма. Даємо десь їй кілограм. Даємо більше їсти е, висівок.
Збільшуємо. Ставимо лампочку, вичищаємо, наводимо порядочок і чекаємо опорос. Спостерігаємо, постійно спостерігаємо. Адже основне із, я, я б вивів би таке теж правило по свиноводству, що пос- повинна бути постійна присутність. Ви повинні дивитися, контролювати всі процеси. Ви зайшли в сарай, дивитесь. Ага, а це порось, а тут в цій клітці корм не весь з'їли. А чого вони не з'їли весь, а до цього в- часу весь виїдали? Ага, і ви тоді розбираєтесь, чи температура, чи діарея, чи ще щось. Потрібно постійно контролювати і тримати руку на пульсі. Я б всім би це радив би. Якось так. Тому на цьому будемо завершувати відео. Спостерігайте за своїми тваринами, і все у вас буде добре. Всім вдалого вечора.